Всім доброго вечора, шановні пасічники. На ваші запити щодо складеної рамки, щодо оцих кутничків хочу запитати коротеньке, записати коротеньке відео. Значить, на питання, де їх можна придбати, їх ніде не можна придбати. Я їх сам розробив <clears throat> і друкую зараз їх на три де принтері. Було декілька варіантів, зараз зупинився от на такому. Зараз покажу перші варіанти. От були перші варіанти. Я їх наробив сто штук чи дев'яносто, і зараз я їх відбракував. Тут рамка трималась тільки за рахунок оцих, зараз покажу, оцих виступів. Оцих виступів. І тому, якщо зараз я вставлю назад, секундочку. О, тому якщо я вставляю, то бачите, воно тримається, щоб рамка не хиталась туди-сюди. От на... Тут видно, що Гофмана йде розділювач, а потім ще п'ять міліметрів йде отака полоска. Але тут, бачите, отут вони склеюють, і з часом тут появляється, через два-три роки появляється вже велика кількість прополісу. І буде важко виймати і назад вставляти цю рамку. Так що цей варіант я відбракував, хоча в мене, я кажу, що штук дев'яносто, але я там зробив штук десять. Коротше, в мене їх є там, ну, хай, нехай там п'ятдесят-шістдесят штук ще. Вот. Також, хто хоче, є дерев'яний варіант. Вот. От так він виглядає. В принципі, хто дуже сильно хоче, може собі зробити дерев'яний варіант. Отак от набивається Гофмана <clears throat> розділювач, трошки ширше, чим треба. І сюди на клей от такий от брусочок вставляється. п'ятнадцять на п'ятнадцять і довжиною там, скільки це виходить? Ну, нехай буде тридцять міліметрів чи двадцять сім з половиною. От, в принципі, теж робочий варіант, але теж, скоріш за все, будуть тут запрополісовувати. Але це робочий варіант. Я думаю, що якщо тримати пару вуликів, то, ну, можна і так робити. І взагалі цей, ця рамка, вона не розрахована на промислову пасіку, там всі, ну, розуміють, що це не буде практично. А кому тримати один вулик, два, то, в принципі, нормальний, нормальний варіант, щоб не таскати корпуса. Просто є український вулик, але ви качаєте маленьку рамку. Ви завжди можете вийняти цю рамочку, порізати на сотовий мед, гостити друзів. Вот. Але працюєте <clears throat> так само, як з українським вуликом. Чудова зимівля, нічого важче рамки не піднімаєте. Коли качати, навіть не треба гніздо розбирати. Отак просто витягнули зверху цю рамку, відкачали і назад вставили. Вот.
І ще така особливість цього вулика, ну це взагалі йде як подарунковий вулик для дачника якогось там подарувати. Ще от на цю рамку буде робитись маленька медогоночка на чотири таких рамки з тридцятилітрового відра. Я роздрукую, скоро все покажу. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь на, на канал. На рахунок, де купити такі кутнички, ну, я їх не продаю, я їх для себе друкую. Якщо комусь дуже треба, я їх можу надрукувати. Але це буде недешево, ну, тому що три де-друк – це не дешева річ, це десь півгодини. У мене старенький принтер, десь півгодини він печатає один кутник. Потім його треба зачищати, то, не знаю, менше п'ятдесяти гривень за пару, ну, ніяк не вийде. А може ще й буде більше. Але так чи інакше, кому дуже треба, в принципі, можете звернутися, домовимося. Але це вони ще проходять тестування. В принципі, один сезон я протримав вже ці, ну, цей вулик. Заселив весною, переселив сім'ю, один сезон протримав. В принципі, нормально працювати дуже зручно. Все, рамочки я не відкачував, тільки пару рамочок там нас по сезону забрав. А так, в принципі, всі рамочки лишив на зиму. По попередньому відео там було видно, що е, сім'я зимує і ще клуб не піднявся наверх. Тобто сім'я зимує тут, і клуб тільки-тільки доходить до цієї перегородки. Так, ну, в принципі, все. Тут розраховано на двадцять другу планочку. От одним шурупчиком кріпиться, тримається дуже крепко. От тут я зробив вже в останній версії, зробив, зараз нажму на паузу, покажу. От в останній версії я вже зробив отут от такий виступчик, бачите. От. Бо попрацювавши з вуликом, я зрозумів, що він потрібен, так, щоб стамескою підривати цю рамочку. Тобто тут такий йде пологий схильчик, а потім вже йде така сходинка. Зараз покажу. От. Ну, погано видно. Там є сходинка десь чотири міліметри вверх, а потім йде під кутом сорок п'ять градусів, і воно вставляється дуже чітко, тобто не треба мітитись, просто натиснув і вона заскочила туди. В общем, отак займаємося по вечорам, щось моделюємо, думаємо, щоб якось просунути український вулик, бо, в принципі, вулик чудовий. Я того року, поза того року, другові, ну, знайомого допоміг створити пасіку. Ну, в основному все на доданні, але є в нього і один український. То він от за два-три роки, не пам'ятаю, скільки він займається, то ну, йому, як дачнику, він приїжджає раз в тиждень, то саме цікаво і саме чудово працювати в українському вулику. І каже, зимовка прекрасна, відкриваю вулик і навіть бджіл не бачу. Вони там знизу собі сидять тихенько.
В общем, так що український вулик — це сила. Ну, от така рамка — це якби нове життя, так скажем, новий варіант. Щоб не качати всю рамку, бо знизу там частіше всього мед не запечатаний. Ну і плюс кажу, що буде робитися маленька медогоночка, яка буде дуже дешева, і виходить, якщо подарити комусь такий вулик, то можна подарувати і маленьку медогоночку на чотири рамочки таких. Ну все, я думаю, що все зрозуміло. Якщо підсумуємо, підвести підсумок, то це вулик для дачника, для того, хто не хоче тримати багато, чисто для себе, щоб було зручно працювати, не треба було піднімати надставки ніякі. Одна рамка, один вулик і маленька дешева медогоночка там за півтори-дві тисячі гривень. З відра я надрукую зараз, ну, зараз займаюся моделюванням, проєктуванням цієї медогоночки. Ну, от такі діла. Все, всім гарної зимівлі, гарного сезону і щоб скоріше закінчилась війна.